Добрий день, любі друзі! Сьогодні знову з вами я і хочу вам показати новий рецепт для перекусу з болгарської бринзи Dobrogea.
Бутерброди з бринзою – найлегша та смачна поживна страва, яку можна приготувати дуже швидко вдома. Для приготування знадобляться наша улюблена бринза, чорний хліб, ароматна та духмяна зелень та огірки. Готується все дуже просто. Спочатку нарізується хліб, потім на хліб намазуємо бринзу і кладемо зверху зелень та шматочок огірка. Виглядає дуже апетитно.
І ось подивіться, які в нас получилися гарні канапки, до звичайного чи до святкового столу. Цей продукт треба замовляти з доставкою холодної температури. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.